Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». Автор та ведучий я, Олег Семко, я вже в студії, а також в студії сьогоднішні мої гості. І я радий сьогодні вітати на нашому майданчику першого заступника директора департаменту культури Вінницької міської ради пана Олексія Циганкова. Пане Олексію, доброго дня.
Вітаю.
І голову громадської організації «Лабораторія актуальної творчості», куратора міжнародного фестивалю мистецтва довкілля «Міфогенез» пана Олександра Нікітюка. Пане Олександре, радий бачити, дуже радий бачити.
Вітаю.
І я дуже радий, що, напевно, я перший з засобів масової інформації, з медіа, як ми зараз кажемо по новому закону, з медіа, я маю можливість з найпершим взяти у вас інтерв'ю після того фестивалю, міжнародного фестивалю, який практично от у нас відбувся з 30 травня по 2 червня.
Так.
Ура! <laughs> Ура!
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 Особливо для Олександра Нікітюка ура.
Да.
Да, ура! Ура, що відбувся!
Ну, відбулася пленерна частина.
Угу.
Зараз ми готуємо матеріал, вже буде друга частина, це презентаційна, це створення каталогу творчих робіт, які створили учасники під час пленерної частини фестивалю, і виставка, яка має, ну, як
Угу.
Яка презентує
Угу.
головна, да, презентує
І презентую роботу.
роботи, власне, візуально.
роботи, да.
Тобто я ще раз хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, що фестиваль, який започаткований, дай Бог пам'яті, з 9-го року?
2006-го.
6-го року, він по формі своїй, я не помилюся, напевно, якщо скажу, що по формі він складається, має декілька частин. Перша частина – це безпосередньо та й сама пленерна частина, яку ніхто не бачить, ніхто, я беру в лапки, тільки митці, які виїжджають десь на територію Вінниці,
Скіфське городище, Немирівське.
ну, постійно там?
Так, да, це постійна локація, да.
Постійно локація. Я думав все-таки, що ви поміняли.
Ні, це з 2006 року.
Я думав, що ви ще одне якесь городище знайшли і там...
Ні, ми іноді ми заходили на територію нашого міста з проектами, і це було в 2015 році, де художники, окрім того, що вони їздили на вали, вони створили ще в центральному парку серію об'єктів, інсталяцій творчих, і це було такою цікавою практикою.
Угу. Угу.
Зараз ми теж так думаємо продовжити ці практики.
Зробити. Але треба нагадати знову-таки, що це зимовий фестиваль, як правило. І тут от цього року ви вирішили його перенести, переформатувати. Це ж зовсім інша мова мистецька, це зовсім інші вимоги, це зовсім інші виклики для людей, для митців.
Так, бо ідея зимового фестивалю, вона має свою унікальність, такого, ну, подібного нічого нема в Європі, схожого формату.
Угу.
І ми знаємо, що був літній, це Могрицький фестиваль в Сумській області, а зимовий наш. Тобто два, якби, фестивалі різних часи, полярних таких часових рамках.
Угу.
Але Могриця зробила зимою в цьому році свій фестиваль. Ну, ми відповіли літом. Ну, не просто літом, а у нас покордоння весни і літа. Травень і заходом на перше.
І крайні дні травня і перші дні червня.
Так, да.
Олексію, нагадай, будь ласка, є підтримка, гарна підтримка цього фестивалю. Це ж не просто так взяли, зібралися, запросили і все. От офіційну частину, Олексій, будь ласка.
Справа в тому, що фестиваль, власне, «Міфогенез», у нас він передбачений нашою стратегією розвитку культури Вінницької міської територіальної громади, і, власне, можливість його проведення цьогоріч стала завдяки фінансовій підтримці Євросоюзу, проекту EU4Culture, який нам активно і безперебійно допомагає в реалізації запланованих проєктів в рамках стратегії. Ну і, власне, цікавим є те, що все ж таки в рамках, да, стратегії ми відходимо від якихось таких звичних речей, і фестиваль міфогенезу на покордонні, як сказав Олександр, весни і літа, є цікавою такою розвідкою боєм в мистецькому плані. Ось, і ми вважаємо, що, в принципі, цей фестиваль може розростатись не в плані кількісному, а якісному. Тобто, якщо ми говоримо про формат не лише зимовий, Олександр не дасть збрехати, що перебуваючи там на місці, да, фестивалю, ми, не ми, в першу чергу, художники, митці, вони для себе зовсім по-новому відкрили можливості свої з використанням, да, природних елементів саме під час теплої пори року. Тому що все ж таки зима – це прекрасно, так, але літній період, теплий період, він відкриває абсолютно нові можливості.
Зима зимою. Угу.
І також головним із таких моментів є те, що на всі заходи, да, які у нас відбуваються в рамках реалізації стратегії, зокрема міфогенез, на це не залучено жодної копійки з бюджетних коштів, все це грантова підтримка від Євросоюзу.
Угу.
Ну і більше того, в нас вийшов такий собі міжнародний, повноцінний міжнародний формат. Олександр, більш детально.
Так.
Про кількість учасників як з нашої сторони, так і з міжнародної сторони.
Ну, загалом за весь час проведення прийняло участь більше 30 учасників. Це були як досвідчені художники, так і молоді, які нам вчились або допомагали просто художникам старшим створювати об'єкти. Ну і дебютанти, які вперше вони спробували себе в цьому напрямку мистецтва довкілля. Міжнародний рівень означив Такий художник Клеменс Пул. Він з Америки, Сполучених Штатів Америки. Він приїхав теж з художницею Анастасією Лелюк.
Угу.
І вони разом працювали, допомагали один одному.
Як він дізнався про міфогенез?
З Фейсбуку.
Та?
<laughs> Так, з соціальних мереж, бо ми, ну, завжди робили open call і запрошували художників.
От цікаво. Угу.
Цього разу ми відмовилися від open call і точечно запрошували художників і художників на цей фестиваль. І коли, ну, в цьому процесі він знав, що таке відбувається, і через мережу якось вийшов на нас і запропонував себе як учасника. Дві дівчини у нас художниці, вони вже приймали участь раніше в зимовому форматі, але вони зараз в час війни, вони мешкають одна в Берліні, Таня Лимар, і Єва Поляк, вона живе в Швейцарії. І вони почули, ну, знали, що буде фестиваль, і позвонили теж, і вирішили прийняти участь, приїхали, повернулися в Україну, щоб прийняти участь.
Угу.
Це мені, ну, нам дуже було приємно, що навіть так, <laughs> така реакція була у художників, настільки їм цікаво це, що пішли на такі кроки
Угу. Угу. Угу.
Та цікавим є те, що, власне, фестиваль ще одну важливу місію виконав, тому що в умовах війни ми знаємо, що митці здебільшого вони з безпекових міркувань якось намагаються, якщо приймати участь, то в якомусь онлайн-форматі, в якомусь дистанційному форматі. А, власне, міфогенез продемонстрував те, що, не дивлячись на небезпеку, яка, безумовно, є, все ж таки митців Україна чекає, чекає Вінниця, і митці, які цьогоріч відвідали фестиваль, продемонстрували, можливо, іншим митцям, що потрібно їхати до України, не дивлячись на ті зовнішні загрози.
Ну, от я би ще раз зупинився на форматі. Я почав говорити, що перша частина, умовно перша частина, це безпосередньо пленерна робота, тобто робота на виїзді. Друга частина, про яку сказав Олександр, це зараз іде збір і обробка всіх тих матеріалів, які були відзняті безпосередньо
під час пленеру.
під час роботи пленеру. І найбільш наймасовіша, я не хочу казати найбільш видовищна, видовищна саме було би на тому місці, поїхати і подивитися на вали.
Ну так, да.
А от наймасовіша частина – це тоді, коли буде вже презентаційна виставка робіт, які тільки можуть допомогти розігратися нашій фантазії, щоб ми хоча б трішечки зрозуміли, що це було, де це було безпосередньо на самій місцині.
Угу.
Тобто отаких от три кроки. Зараз іде момент обробки. Коли буде третя частина? Як от заплановано? І де вона буде?
Ну, є, ми розглядаємо декілька варіантів, але зараз, ну, дуже це така важка, але цікава робота, відбір матеріалу для презентаційної частини, ну, якого безліч просто. І треба переглянути, треба переговорити знову з художником, зібрати концепції, хто про що писав це, і має Наталя Лісова, мистецтвознавець, написати статтю. І Маргарита Журунова, художниця, і наша вінничанка, але вже відома художниця в світі, буде працювати над створенням, ну, дизайном каталогу.
Угу.
Тут важливий етап – це, власне, ще формування самого каталогу, тому що виставкова – це частина, вона безумовно важлива, вона безумовно масова.
Так.
От, але, власне, робота над каталогом, робота над описом того, що зробили митці, і описом того, що ми хочемо донести до зовнішньої аудиторії, вона, мабуть, найкропіткіша, тому що вона забирає по-справжньому багато часу.
А інтимний формат, я завжди розповідаю, ну, от ви дивилися кіно про художників, да? Ви звертали, якщо дивилися, то звертали увагу, що коли хтось заходить в майстерню, художник закриває тряпочкою те, що він малює.
Угу.
Да?
Закриває незакінчену роботу.
<laughs> Да, не показує незакінчену роботу. Те ж саме відбувається і не тільки в живописі, не тільки в скульптурі, а й з мистецтвом довкілля. Художники ну, хочуть показати вже продукт, а не сам процес.
Угу.
Іноді буває сам процес, як перформативна практика, теж цікава, але ж все рівно його треба якось обробити, і щоб подати це блюдо якось, ну, цікаво глядачу, да? Щоб для споживання, без <laughs> творчого споживання художника.
Ну, так. Наскільки я пам'ятаю, то в основному ця аналогія мислю, практика приготування їжі перед самим клієнтом, це, в принципі, японська практика. І захват від споглядання того, як продукт, який ще живий, зараз опиниться в тебе у роті, ну, це окремо. Так само і тут, я вас чудово розумію. Ще одне питання. Так як це пленер, і так як це зараз було влітку, а я переконаний все-таки, що більшість наших глядачів і слухачів були на валах, цікавилися, їздили, ходили, бачили і ті невеличкі ставки, які там є, і землю, і трансформаторну будку, і розоране поле.
Угу.
От мене запитання, тут два моменти, якби таких дві тези. Перше моє запитання – це як ви домовилися, як вдалося домовитися безпосередньо з тими людьми, з тими фермерами, які використовують цю землю, що пустіть нас туди. Це є раз. І другий момент, це суто екологічний момент, мене цікавить.
Угу.
От спочатку перше питання, як домовлялися? Пішли на зустріч, зрозуміли?
Справа в тому, що це територія, вона не є приватною. Ну, і ми не йшли на поля. Тобто, ну, художники, ну, дуже делікатно працювали.
Угу.
Якщо там щось виставляли, прибирали це потім.
Ну, частина там розорена, тобто попадає під плуг.
Сама, ну так, ну це, я розумію, що це приватна частина, ми туди не заходимо. Там є частина, яка не є оброблена, ну, не є приватною, вона вільна для доступу, і там не потрібно з кимось, да.
Не потрапляє під сільгосп роботи.
Да, ну, ми приїжджаємо на пленер з етюдником, ставимо, ну, ми ж не питаємо дозволу, чи можна нам малювати природу, чи не можна нам малювати ліс, чи полянку.
Угу. Угу. Тобто це та частина, яка ближче від дороги виходить.
Ну, і тут, да, тим більш територія валів настільки велика, це 5 кілометрів уявіть собі, де 30 людей просто їх загубилися, їх не видно було навіть там.
Угу. Загубилися.
Ну, я не думаю, ми колись раніше ми зверталися, да, ну, приїжджали, казали, да, ну, нормально. Все. Ну, я не бачив якогось супротиву з сторони місцевих, всі тільки питали, цікавились і просили розповісти ще. Ну, цікаво, їм було цікаво.
Угу.
А художники завжди звертаються, ну, намагаються комунікувати з місцевим населенням, розпитували про якісь історії, там, про легенди, міфи. І це теж такі були цікаві діалоги. Багато рибаків ми бачили, сиділи, ловили рибу. Ну, коротше, да.
До речі, риба там є? Бо минулого року я потрапив на момент, коли вже не було.
Риба там дуже зимою люблять ловити, там окунь є, да, і влітку, ну, от вчора ми там були, ну, ми бачили декілька рибаків, які ловили.
Та? Взимку.
Олександр також не дасть збрехати про те, що, власне, змінилось, ну, новим стало і вибудова якоїсь комунікації між художниками, між митцями. Тому що зимою це все ж таки така більш є більше можливості проходити в тих чи інших ділянках, що не дозволяє, власне, літній період.
Да, ну, коли ми звикли до зимнього формату, ми знаємо, що ми приїжджаємо, і все видно, все, ну, якісь тропіночки, там все біле, все чистеньке.
Угу, угу.
А тут ми приїхали, і тут джунглі. <laughs> Там непролазні, <laughs> нога не ступала.
Ну, в деяких частинах там є.
В деяких містах нога просто не ступала людини, ну, видно, не прим'яті трави, нічого.
Угу.
І художники там якось теж делікатно намагалися не порушити оцю ситуацію. Ну, всі роботи такі створені на такій на межі, да, такі.
Ну так от Олексій абсолютно правильно зараз зауважив, що взимку це в основному чорно-білий колір. І ти працюєш в основному з цим.
Ну, більш графічні, да.
Це як мінімум білий фон, да. Це як...
Плюс небо, так? А влітку ти починаєш губитися, тому що в тебе...
А влітку ми так, і тому темою цьогорічного фестивалю у нас завжди є ще допоміжна тема, була ПРОквитіння. І ми звернули увагу на ті квіти, на ті рослини, які там ростуть, місцеві. Десь ми привнесли трошечки дуже делікатно, бо ленд-арт або мистецтво довкілля, як є український термін, ще іноді називають еко-артом, екологічним мистецтвом, де все робиться з природного матеріалу, ну, більшість робиться з природнього матеріалу.
Угу. От я про це хотів. Угу.
Ми використовуємо десь там трохи фарби, трохи деревини, але деревину, да, вже оброблену, але деревину.
Угу.
І, ну, намагаємо, ну, в нас, я не пам'ятаю, якщо там щось робиться з пластика, да, там, ну, треба якийсь каркасик, да, зробити, щоб підкреслити якусь деталь, то потім вона прибирається. Ну, ми не залишаємо пластик, не залишаємо сміття.
Все органіка залишається на місці, так?
Да.
Тільки органіка.
І ну, тема квітів, та, ну, у нас була ідея там щось посадити десь, і тоді ми зверталися до екологів, ми зверталися до природознавців, щоб, ну, це були не інвазивні, ну, якісь неінвазивні культури, ну, однолітки, да, якісь квіти використовувались, щоб там сімена навіть не, пильця навіть не нападала десь.
Угу.
Там.
От це все зараз от ми крутимося навколо того питання, яке я вже озвучив, екологічність самого фестивалю. Тобто ви самі собі обираєте ці, в лапках кажу, обмеження. Ви самі собі прописуєте оцей от статут, щоб там не було, якщо рослинка виросла, значить тільки однорічна, щоб там не залишилося ніяких слідів, щоб не було так, ну дуже зараз вже фантазовано скажу, щоб не було як з борщовиком, що ви прийшли, використали сьогодні борщовик, а потім через 5 років ми бачимо, це вже не вали, а це вже борщові вали.
Ну,
Ну, я фантазую, не дай Бог, звісно.
до речі, там є хащі борщовика і давно, і навіть зробив таку, ну, використав цю ситуацію в своїй творчості лінія Германаріха. У мене був проект, де трикутники. Спочатку я їх освятив, виставив на валах, а потім намалював в них круги великі і елементи борщовика, але засохшого борщовика.
Угу.
Бо він коли росте, він красивий, але ядовитий. А коли він зимою, він засихає, і такі фантастичні форми створюються, і через листя, і перетворює, і дивишся, то має свою архітектуру якусь, да, таку фантастичну.
Угу.
І коли я там був, ну, іду через ці хащі борщовика, я відчуваю, на мене хтось дивиться. Я повертаюсь, нікого немає, жодної людини. Я один був там.
Угу.
Ну, знову хтось дивиться. І тут я почав приглядатися, а от ці форми простори між листям, вони формують якісь образи. І я почав це фотографувати, ці образи, і потім використав вже в творчості.
Екологічність. 30 секунд. Екологічність фестивалю.
Ну, справа в тому, що екологічність закладена в сам напрямок.
От
Саму концепцію
Да, в
що я хотів
фестивалю.
концепцію, да.
почути. От.
Він закладений в концепцію самого проекту і в концепцію взагалі існування такого, навіть назва мистецтва довкілля, воно вже якби розповідає про те, що це, ну, екологічний напрямок, різновид екологічних напрямків.
<laughs> Угу. Коли можна буде побачити фотосвітлини, тобто от такий результат цей, коли можна буде вже?
Ну, коли буде виставка?
І це ясно, а коли вона буде?
Ну, ми...
Як ви собі плануєте? До кінця літа?
Ми планували все-таки, якщо все буде добре, так як ми говорили з Олександром, що це ці два етапи ми пройдемо десь в липні, мабуть, виставку, а трошки більше часу, мабуть, треба для каталогу все ж.
Ну, да, і в принципі є ідея не тільки це розробити в Вінниці, бо тут якби свій глядач є, а є столичні галереї, можна і за кордоном навіть представити цю роботу, бо виставка буде складатися з світлин, які надруковані будуть на пластиковій основі, і які можна виставляти і на вулиці, в просторі якомусь публічному.
Тобто це мобільний різноформатний
Да, да.
Угу.
формат виставок.
Да, і може в галерейному форматі буде виставлена.
І так, і так. Універсальний такий варіант.
Да, універсальна, да. Тому ми розглядаємо декілька варіантів презентаційних варіантів. І я думаю, що, ну, в цьому році ще не раз повернемося до теми міфогенезу, але вже в виставковому форматі.
Ну що ж, чекаємо. Дуже цікаво було побачити. Вже перші такі вкиди, піратські вкиди я вже бачив. Дуже цікаво побачити. Офіційний саме варіант, що там, де там і як там. Олексій Циганков, перший заступник директора Департаменту культури Вінницької міської ради, і Олександр Нікітюк, голова громадської організації «Лабораторія актуальної творчості» і куратор Міжнародного фестивалю мистецтва довкілля «Міфогенез», сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ми говорили про «MITHOGENESIS 24», про квітіння.
Тут абсолютно доречно поставити три крапки, сказати «далі буде», слідкуйте, і ті, хто не потрапив, а не потрапило 99,9% безпосередньо на сам пленер, а це і неможливо було, слідкуйте за інформацією, де можна дійсно подивитися це вже, але в іншому виставковому, вибачте, виставковому варіанті. Ну, принаймні, мені дуже цікаво, я думаю, що цікаво не тільки мені. Щиро дякую вам, що ви сьогодні
Дякуємо за
Дякую.
до нас завітали.
розмову.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.